Я не з тих людей, кого коронавірус вчить.
Угу.
Я, я рік просидів вдома, але він мене не навчив. Я чим займаюся, це в основному кросівки, різна електроніка. Пані Галині після кожного клієнта давати премію. У мене телефон розривався від дзвінків. Та, три рази на день я його заряджав. Я кажу до Миколи, так, давай. Давай ставай розумний і до TurboWeb.
Вітаю, мене звати Надія, я контент-маркетолог компанії TurboWeb, і сьогодні я презентую вам другий епізод відеовідгуків. Розмовляємо із Дмитром, власником інтернет-магазину електроніки та спортивного взуття. Про те, як починав, які враження отримав від свого першого заробітку та що порадить власникам інтернет-магазинів, дивіться у нашому відео. Як ви взагалі на нас натрапили? Де нас знайшли? Можливо, хтось підказав?
Тут взагалі дуже цікава історія получилася. Я раніше взагалі не продавав. Я продавав, але в мене була, скажімо так, своя, свій магазин, це було в місті. Тобто мене коронавірус не навчив. Я не з тих людей, кого коронавірус вчить.
Угу.
Я, я рік просидів вдома, але він мене не навчив, і я далі пішов продавати туди.
Угу.
А потім якось от почалося повномасштабне вторгнення і, блін, а що робити? А це стало ключове питання. І я щось почав шукати, оп, давай якісь маркетплейси, сюди. Знайшов пром, все окей, такий, хм, пром, надивився на Ютубі, кльово. А, перший місяць роботи, продаж немає, що робити? І е, просто в інтернет, просто хто може налаштувати рекламу. І не повірите, ви просто вибили перший, тому я просто перейшов до вас. Пройшов тиждень, мені знову вибиває вас.
Угу.
Реклама ваша працює, означає. Я такий, ну, да ладно, давай подзвоню.
Угу.
І чесно, дуже велика вдяка, це от прям не знаю. Я, от, це чисто моє побажання, я надіюсь, ваше начальство буде це відео бачити.
Буде.
Е, пані, пані Галині після кожного клієнта давати премію. От прям після кожного клієнта. Якщо б не вона, мене б тут зараз не було. Я от прям вам це гарантую.
А ви сказали, що почалася війна, у вас був офлайн-магазин, тобто ви буквально в, в якому місяці ви почали все з нуля?
Так? Е, я вам скажу, місяць травень. Перший мій робочий місяць – це травень цього року.
Я просто пам'ятаю, мені скидали результати, і мені здається, що там на тридцять перше травня у вас вже був крутий результат.
Та, та, це в мене, це за мене написано, що у мене телефон розривався від дзвінків. Та, три рази на день я його заряджав. Це за мене, так.
Круто. Тобто раніше у вас не було ніяких інтернет-магазинів, нічого такого, ви починали це все з нуля і прийшли, просто до нас налаштували. Негативного досвіду не маєте.
Я не маю, але повірте, за час роботи мого магазину до мене вже і багато зверталося компаній також з налаштуванням.
І навіть були такі, а давайте ми подивимося, чи вам правильно налаштували. Негативний опит є все ж таки, не, не в мене, в мого колеги. У мене в колеги, от він також продає на промі, і він каже: Дмитро, от в мене налаштування коштувало три тисячі гривень. За що ти там заплатив? Мені налаштували, в мене кльово. Він, а давай зрівняємо рейтинги. Ну, тобто наші кліки, яку суму вложили. Ми порівняли, в мене така ж сума, як в нього, тільки в мене там кліків двадцять тисяч за місяць, а в нього кліків там три тисячі за місяць. Ну, образно. Я кажу, ну, от чому? Потім йому сказали, коротше, заплатити за кожен місяць дві з половиною тисячі гривень, що вони просто щось там будуть моніторити. Я кажу, Миколо, це нерозумно. Що моніторити? Ну, от що там моніторити? Ну, я сам дивлюся, я сам там все моніторю. Ну, і потім він, типу, каже, ну, окей, ладно, я з ними буду, не, не перестаю працювати, і він їм сказав, що вони надали йому доступ до кабінетів, чого вони не зробили. Вони йому сказали дати ще п'ять тисяч гривень.
Ви не відмовились?
Так, звичайно, дай ще п'ять тисяч гривень, ми тобі віддамо всі доступа. Я кажу до Миколи, так, давай, давай ставай розумний і до Турбовебу. І окей, все, і так він у вас і появився.
Ви в нас налаштовували Google Shopping, правильно?
Першу рекламу так, а в мене вже і Facebook налаштований.
Ага, а як вам, до речі, і розкажіть свої враження від Google Shopping і від Facebook.
Це взагалі дві е, непорівняні реклами, от прям взагалі. Е, Facebook спочатку перші дні налаштуванням, от, е, налаштували все, його запустили. Перший тиждень я думаю, блін, куди я зливаю гроші? Нащо мені цього Фейсбуку?
Угу.
Е, потім, як він запрацював, стало дуже кльово. Але буквально через тиждень часу його блокнули. Ну, от прям блокнули.
Угу.
Так, ми з цим розбираємося, це не, не питання в налаштуванні, це питання в тому, що е, ну, як будь-яка реклама, вона не любить підробки. Ми хотіли це обійти, не вийшло. Ну, тепер обходимо.
Угу.
А, тому я не можу сказати, що котресь краще, котресь гірше. Ні, ну вони налаштовані обидві круто. Я бачу, що в мене Facebook перестав працювати, Google нас доганяє.
Пам'ятаєте свої перші враження у травні, коли ви буквально місяць тому запустилися? Мені ще Галя розказувала, що ви буквально там допилювали сайт, дозакидали якісь товари, на ходу створювали категорії. Пам'ятаєте свої враження, коли е, ось такий місяць буремної роботи, і буквально наприкінці місяця у вас вже такий результат? Які відчуття взагалі?
Е, я вам скажу, тут, звичайно, дуже велика заслуга самого, самого Турбовебу, налаштування реклами, це сто процентів. Я просто в певний час попав у той вагончик, коли в нього треба було попасти. Скажімо так, е, я, я займався електросамокатами.
Угу. Угу.
І, ну, я не займався ними ніколи, от взагалі, від слова взагалі ніколи.
Угу.
І якось в один момент я дивлюсь, от, блін, я сам захотів електросамоката. Думаю, ну якщо я собі хочу, значить і люди хочуть.
<laughs>
І давай їх продавати. І тому от так в мене попало, що я в той момент закидаю електросамокати, і в мене У них почали телефони розривати. Ми знову ж таки з Миколою. Він мені казав, каже, Дмитро, ну логічно, люди дзвонять, бо там певних самокатів їх немає в наявності, тому люди телефонують.
Мгм.
Я кажу, та, окей, але рекламу, що люди знаходять, і при чому, що я питався клієнт, я спеціально, от мені було цікаво, я клієнтів питався, кажу, а от як нас знайшли?
Так.
Вони кажуть, от це Google, ми вписали там назву, і вас вибило буквально третім. Я кажу до Миколи, Миколо, мене третім вибило при бюджеті, якщо я не помиляюся, триста гривень або двісті вісімдесят на день. Ну, це прям взагалі ні про що ціна за день, ну, реальність.
Мгм.
Це було дуже круто. Потім, звичайно, це є періоди. Тут не можна казати, що це завжди постійно буде зараз. Собі один період, там раніше було так, літо таке. В залежності від того, який товар, чим ти займаєшся. Але круто. Це прям коли пішли продажі, яка ваша заслуга максимально, максимальна кількість в день заказів в мене була тридцять два прийнятих. Це прийнятих. А загалом там щось під сорок п'ять заказів було. Я поки що ще не перейшов той бар'єр, коли ти вже готовий в день, там, не знаю, поставити на рекламу там три-п'ять тисяч гривень, щоб тільки в день крутилися. Я ще поки що це не перейшов. У мене поки що там по мінімуму такий зараз період.
От ви казали, що у вас були там деякі, е, проблеми із проходженням модерації, із самокатами, можливо, чи із, е, кросівками. Як поставились до цього наші менеджери?
Стосовно цього, взагалі ніяких проблем не було. В контракті прописано е, місяць після налаштування. От, типу, ми з вами співпрацюємо місяць після налаштування.
Так, так.
Ну, я зараз скільки вже період, ну, там четвертий місяць, і я пишу Каті, Катя, в мене, от я не розумію, як оце, оце, це налаштувати. Я, Катя, мені треба, як, от я хочу тільки те, що я хочу.
Мгм.
Питань взагалі не було, тобто допомога завжди. Причому е, пані Галина до мене якось регулярно раз в місяць набирає, Дмитро, як ваші справи.
Якщо у вас щось там не виходить, ви можете до Каті написати.
У нас тільки, е, там, виходить, пройшло буквально два тижні, е, ну, навіть швидше, ніж два тижні.
Мгм.
Мені одразу Катя скинула статистику, тобто як, що відбувається, що по продажам, який рейтинг в мене.
Мгм.
І одразу після того всього Катя скинула мені всі сайти, всі налаштування, тобто е, аналітику, Muscle Center, е, повністю все. Каже, тут можна це зробити, тут можна ось це зробити, тут переглянути, хто там у вас на сайті, хто не на сайті. От тут можете все моніторити. Стосовно того, що я на початку казав, що у мене другові нічого не давали, ні, в мене все є, все от дотепер, всі доступаю, і причому я впевнений тому, що Катя не може на жодну сторінку з моїх не зайти без мого дозволу. Катя дзвонить, Дмитро, зараз прийде смс-ка, підтвердіть, мені треба зайти. Ну, тобто нема такого, що хтось зайшов без мене, без мого дозволу, щось мені там робить. То я людина, яка не працювала ніколи з цим. І Дуже, дуже круто.
Мгм.
Як, як для мене, як для новачка, який ніколи тут не працював, мені дуже багато чого пояснив. Ну, звичайно, самому також треба щось робити для цього.
Чим ви займаєтеся, що ви продаєте?
Зараз тільки дропшипінг. І тоді був тільки дропшипінг. Тобто, ну, кросівки в мене були свої, там, я зрозумів, для чого мені возити до себе кросівки. Чим займаюся, це в основному кросівки. Різна електроніка зараз, там побутова, вплоть до холодильників, до вмонтованої техніки. Це все дропшипінг, ну, я думаю, що на ваші також клієнти це розуміють. Я ніколи не стараюсь людину обманути.
Ви сказали, що у вас був офлайн-магазин. Зараз ви продовжуєте працювати? Є він у вас?
Я відколи перейшов на онлайн, в мене і, ну, як то кажуть, стало вільніше дихати. Тобто я куди хочу, туди поїхав, там, от, приходять вихідні, дружина каже, давай поїдемо до батьків. Окей, поїхав до батьків. Приїхав до батьків, я і працюю, і у батьків, і відпочиваю, і, ну, якось, якось вільніше це все. Працюй де хочеш. Ну, тобто, ти вільний.
Так.
Я вже задумався, кстати, над другим магазином, тобто ще один магазин створювати вже своїй дружині. І, ну, звичайно, це налаштування спочатку Google, TurboWeb, тут навіть не обговорюється.
А дружині які товари думаєте продавати, щоб дружина чим займалась?
А я хочу е, трошки поміняти специфіку свого взагалі магазину. Хочу віддати всі кросівки їй, нехай займається тільки кросівками. А сам хочу перейти повністю на електроніку.
Ви казали, що працювали на Про. Там є така функція ProSale, їхня реклама. Чому до них не звернулися?
От в чому їх проблема? Вони хочуть дуже високу ціну поставити за рекламу. От якщо я продаю велосипед в них на сайті, то мені за той один велосипед треба заплатити тисячу гривень за рекламу. Це ж смішно. Це ж реально смішно, бо чому? Бо ти заробляєш, по суті, на ньому п'ятдесят доларів. Добре, зараз п'ятдесят доларів – це дві тисячі гривень, а коли я починав, це там було п'ятдесят доларів, це тридцять курс, півтори тисячі, п'ятсот гривень заробітку, а тисячу віддай прому.
М.
Ну, логіки взагалі не розумію. Одне, що мені їм з ними сподобалося, це те, що з ними дуже круто працює все. От, тобто, як Google налаштування, воно дешевше, от, значно дешевше налаштування.
М.
Facebook налаштування, кльово, там все вигрузки, прям під Facebook. Оце одне, що сподобалося.
Приходять люди, які вагаються, питають докази, ніби і хочеться, ніби і колиться.
Я пораджу, нехай ще вагаються, ще з два місяці нехай повагаються, а потім курс долара зросте до шістдесяти і заплатять в два рази більше за рекламу. І перестануть вагатися одразу. Це є жарт, звичайно. Чесно, я прям зразу боявся, потім, коли скинув, все. І тут потім, знаєте, таке, ти ж не знаєш цього, як воно відбувається. Я скинув кошти. Е, так все, Галина пише, от це Катя, це ваш буде е, людина, яка буде вам налаштовувати. І тиждень часу від Каті взагалі нічого. От прям ноль.
Мгм.
І ти думаєш, все, Пішли гроші. А потім Катя поскидала все сюди, туди, зайдіть, там ця, ця перевірка, все там. У вас два тижні, в мене реклама запущена. Не вагайтеся, не бійтеся, йдіть, Боже. Та я думаю, що якщо е, боятися, що я втрачу, то ще більше втратиш. Ну, не попробувати, то не є такі великі гроші, що не вартує спробувати. Не знаю чому, от прям, я кажу, як почав розмовляти з, з пані Галиною, воно якось так, ну, от легко все. Ми годину проговорили.
Як ви думаєте, на своєму власному досвіді, чи все залежить тільки від рекламного агентства і реклами? Чи велика доля відповідальності все ж таки на власнику, на людині, яка продає товари?
Це також від, від людини залежить, яка продає, бо тому що якщо я неправильно налаштую свій сайт, тобто я неправильно подам інформацію, неправильно впишу там ті ж самі ключові слова, від цього й не буде реклами, і ти там, не знаю, вставляй кому там турбовебу налаштування, дай ще тьоті Галі налаштувати, дай Вуйкові Федєві налаштувати. Як би він не налаштував, якщо у тебе все воно правильно і спочатку не налаштовано, нічого, ніяка реклама тобі не допоможе. Це сто процентів. Я з вами буду тут, ну, згідний на всі сто.
Але ж дивіться, ви все одно займаєтеся сайтом, переглядаєте бюджет, тобто ви робите сам багато тих дій, які допомагають вам бути успішним.
От в мене впали продажі. Реальність – це є реальність. Чому? Тому що я останні, останній місяць я просто підзабив на сайт. І тут, типу, сидіти, а, TurboWeb погано налаштував, знаєте, ну, виходить так, ну, в мене ж продажі впали.
Мгм.
Ні, ну, звичайно, що в мене по сайту була каша. Я заходжу, я дивлюся, в мене кучу товару немає. В мене люди просто клікають товар, який, якого ніде немає, який в надлишку в цілій Україні. Все ж таки, це тільки від клієнта, тобто від людини, як ти будеш працювати. Якщо я не захочу працювати, то ні.
Мгм.
Ну, тобто, ні.
Ніяка реклама не допоможе. Я вам бажаю гарних продажів і щоб у вас все було гарно. Що би ви побажали TurboWeb?
Побільше адекватних клієнтів.
Мгм.
Оце основне, що я можу побажати. І, а ще більше, що хочу побажати, це міцного, міцного здоров'я цілій е, компанії TurboWeb і мирного неба над головою.
Я вам дуже дякую за вашу відкритість і готовність до спілкування. Бажаю вам успіхів, щоб ви просто не встигали опрацьовувати свої продажі і благополуччя, всього найкращого вам. Доброго.
Вам гарного дня.